Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Я до вас з хвилинним салатом. Дуже смачно і в деяких випадках дуже корисно. Він ідеально підходить до всього, а особливо смачно його додавати в домашню шаурму або як салатик до шашликів. Все дуже бюджетно, мінімум інгредієнтів, дуже швидко і дуже просто. Нам знадобиться червона капуста, червона або синя, яку ми намагаємося нарізати дуже тонко. Вся фішка саме в нарізці. Шматочки капусти повинні бути як тонкі волоски. Трохи солимо, трохи. І руками м'ємо капусту. Не треба сильно намагатися, трохи її пом'яти і залишити осторонь. Червону цибулю я нарізаю півкільцями, такі ж тонкі, як і волоски. Перед тим, як додати в салат, трохи їх розбираю руками. Далі додаю часник через прес. Потім ще трохи сухого часнику і чорного перцю. І ось далі є варіанти. Якщо ви дотримуєтеся правильного харчування, то змішайте грецький йогурт з гірчицею і цим заправляйте салат. Трохи підсоліть за смаком. Я заправляю шкідливим майонезом. Так, знаю, не дуже корисно, але все ж таки це найсмачніший варіант. Тому вибирати, звісно, вам, а я за смачненьке. Все добре перемішуємо. Салат дуже простий, всього з пари інгредієнтів. І незважаючи на цю простоту, він ідеально підходить майже до будь-яких страв. Хоч в домашню шаурму загортайте, хоч на пікнік до шашликів беріть. Будь ласка, підтримайте це відео лайком і коментарем. Українським каналам дуже важко стати помітними без цього. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!